Дідусь хмельничанина Ростислава Трояна загинув у Другій світовій війні. Нині чоловік прийшов вшанувати пам'ять рідної людини та усіх українців, які загинули в період з 1939 по 1945 роки.
Друга світова війна забрала близько 70 мільйонів життів. І серед них кожен десятий українець.
Сьогодні, у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, представники ветеранських організацій, посадовці та силовики поклали квіти до меморіального комплексу на військовому кладовищі міста. За словами Ростислава Трояна, під час визволення Хмельниччини від нацистів полягло близько 30 тисяч солдатів. І це лише за 3 місяці.
Ми приходимо сюди вшанувати усіх тих, хто був насправді вбитий, знищений і нацистами. Ну, але сьогодні ми проводимо паралелі. На жаль, історія продовжується. І, на жаль, режими, колись це був нацист, сьогодні це рашизм. Сьогодні ми, на жаль, є не просто свідками, а учасниками того історичного процесу, коли ми повинні зупинити і цей режим. Я переконаний, що ми його зупинимо, тому що в нас просто немає іншого вибору. Сьогодні ми маємо це зробити в пам'ять про усіх загиблих. Сьогодні ми маємо зробити в подяку сім'ям загиблих, які сьогодні втратили найрідніших. І сьогодні це ми маємо зробити для того, аби наші діти, наше майбутнє жили в незалежній Україні.
За словами історика Тараса Михайліва, українцям радянська ідеологія нав'язувала тезу про початок війни 22 червня 1941 року, хоча сама війна розпочалась 1 вересня 1939 року і українці вже брали в ній участь, але у складі війська польського.
Наступний міф, можемо сказати, це про непричетність Радянського Союзу до початку Другої світової війни. Нам завжди втовкмачували, що Гітлер першим це напав. Але якщо взяти історичні факти, то 23 серпня 1939 року було підписано пакт Молотова-Ріббентропа і таємний протокол до нього, де вони разом з Гітлером, Молотов як представник Радянського Союзу і Ріббентроп як представник Німеччини, підписали від імені цих двох країн, ну, скажімо так, розчленування Польщі. І таким чином значна частина українських земель потрапила до складу Радянського Союзу.
Тарас Михайлів зазначає, історики вже довели, що всім відому букву «З» росіяни перейняли від нацистської армії.
Нам завжди нав'язували, що українці – це бандерівці, націоналісти, які співпрацювали з нацистами, а росіяни святі і, скажімо так, ні в чому не винні. Насправді, якщо взяти дослідження багатьох, навіть в тому числі російських істориків, є свідчення, що з всіх народів СРСР найбільше колаборантів, тобто співпрацювали з нацистами, були росіяни.
Нагадаємо, саме в цей день, 8 травня 1945 року, у Берліні відбулось підписання акту про капітуляцію нацистської Німеччини. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.